Українська правда першою повідомила про цензуру в Укрінформі, про існування темників в Укрінформі. Нагадаю, це була стаття Ангеліни Страшкуліч і Романа Кравця, яка викликала великий резонанс серед медійного середовища не тільки України, як мені відомо, тому що мені писали, дзвонили з міжнародних журналістських організацій, але, на жаль, не було майже жодної реакції з боку офіційної влади. Тому так, все, що написано в New York Times, це такий повзучий процес, який триває вже не перший день, не перший тиждень і не перший місяць. Це почалося доволі давно, в принципі, коли журналістика показала свою ефективність, і що навіть в умовах війни журналісти-розслідувачі будуть свою справу продовжувати, будуть викривати корупціонерів, будуть розповідати про погане урядування і будуть критикувати владу навіть під час екзистенційної загрози, да, якою є російсько-українська війна.